Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую підживочку для своєї полунички. Хочу вам розказати, що саме я використовую, які препарати і для чого я зараз підживляю полуничку, саме тоді, коли вона вже гарно віддає свій урожай. Полуничка і справді радує урожаєм. Подивіться, яка тут гарна ягода. Гляньте, як її тут багато. От. Кущі здорові, великі. Заклали гарні квітконоси. Квітконоси формують гарну ягідку, подивіться. Першу ягоду ми вже забрали. Перший урожай ми вже зібрали. Ягоди збираємо щодня, ягід дуже багато. І то є добре. І то є добре, тому що щедрий і здоровий урожай завжди радує. Що я маю на увазі, коли кажу здоровий урожай? Я маю на увазі, що наша полуничка велика, вона не гниє, вона не висушена, вона нічим не знищена. Це дуже добре. Значить, наша полуничка здорова і захищена. Але саме зараз, коли ми зібрали першу хвилю урожаю, полуничці потрібно допомогти, полуничним кущикам потрібно допомогти і оці ягідки гарно налити соком. Саме зараз, коли ось така погода, коли пекуче сонце змінилося холодною дощовою погодою. Не знаю, як вас, а у нас... Ой, як півень мій розспівався. В нас дуже холодно. В нас дощі. Вчора, післявчора, 2 дні вже підряд дощ, дуже холодно. І ягода зараз може почати псуватися. Саме зараз полуничні саджанці як ніколи потребують підживки і профілактики від хвороб. Хвороби можуть прийти з дощем, з холодною погодою. Ягода може почати плісніти, псуватися. Кущики можуть почати хворіти, тому що холодно. А ще кущики виснажуються, тому що велику силу свого потенціалу вони закладають у дозрівання ягід. До речі, не лише холодна дощова погода шкодить нашим саджанцям полуничним. Сильна спека також виснажує рослинки, і вони також потребують і захисту, і підживки, і профілактики від хвороби. Подивіться, полуничні кущики гарні, листячко пишне, темно-зелене, але вже де-не-де з'являються перші ознаки ось таких стресових погодних негараздів.
Для захисту і для підживки використовую лише біопрепарати. Хелатин. Хелатин, щоб листячко було пишним, зеленим, мало гарний насичений колір. Ростконцентрат – це чудовий антистресант. Саме тоді, коли сильна спека змінюється холодом, оцей препарат чудово насичує рослинки мікро- та макроелементами, а ще збагачує їх гуматом калію, азотом і фосфором, саме оцими елементами, які дуже важливі для гарного наливу плодів і ягід. І фітоспорин, біофунгіцид, чудовий захист від всіх грибкових і бактеріальних хвороб. Водичку беру відстояну, щоб вона трошечки прогрілася. Колодязну воду або воду зі скважини одразу зі скважини не беру, тому що вона холодна. Тут живі бактерії, і їм потрібно, щоб вони запрацювали, ожили. Столова ложка готового робочого розчину фітоспорину, 40 мл хелатину і 20 мл розконцентрату. Під кожен кущик виливаю приблизно 200-300 мл розчину. Не страшно, якщо розчин потрапляє на ягідки. Це не хімія, це живі бактерії. Тут нема терміну очікування. Підживляємо і безпечно споживаємо. Щоб розчин краще засвоювався кореневою системою, проливаю раз потрошечки, потім повертаюся і проливаю ще раз. Оця полунична грядочка у мене найбільша. І, звичайно, що було би набагато легше і простіше провести листове підживлення, тобто обризкати полуничку. Але зараз дуже хмурно і вже знову починає моросити дощик. Тому весь розчин він просто змиє з листочків і все. Проливаю знову ж таки під кожен кущиків. Хоч кущиків тут і чимало, але проливаю, щоб мати гарний і здоровий урожай. Ось така підживка дозволить рослинкам гарно відновитися після стресу, після отакої холодної дощової погоди. Після того, як вона потратила дуже багато своєї сили на закладання урожаю. А ще така підживка є доброю профілактикою від всіх хвороб.
Окремо хочу сказати про те, як я підживляю свою полуничку, коли нема дощів, а стоїть сильна спека. І при такій погоді наша полуниця потребує захисту. Можна обійтися без фітоспорину, але ростконцентрат таки варто дати, тому що цей препарат діє як антистресант, а ще він гарно збагачує рослинки мікро- та макроелементами, а саме фосфором, калієм і невеличкою кількістю азоту, саме для того, щоб наші ягідки гарно наливалися, не висихали, були соковитими і смачними. Підживки проводжу пізно ввечері і обов'язково після кожної підживки добре проливаю всю грядочку водичкою. У своєму наступному відео я постараюся розказати вам, як я справляюся з оцими вусами, які полуничка зараз активно випускає в різні сторони. А ще, чи потрібно підживляти полуничні кущики після того, як ми повністю зібрали врожай.